Дорогі європейки і європейці, сьогодні ми всі українці доводимо світу і в першу чергу салім собі, що ми, як 9 років тому можемо мирно, з посмішками, з піснею, разом перемогти режим. Знаєте, кого найбільше. Сотні тисяч, які сьогодні зібралися на європейській площі європейської столиці, європейської України, вони бояться незалежних журналістів, які сьогодні покажуть правду, що в нас стояло тут сотні тисяч. Вони бояться Тимошенко, тому вони запроторили її у в'язницю. Вони бояться Кличка, який учора, після спільної акції всього українського народу по вшанування пам'яті мільйонів невинно уб'єнних українців під час голодомору великих у відрядження, тому що сьогодні опозиція робить для того все, щоб весь світ знав, що українська влада то. що вони не дозволили літаку, в якому він повертався на наш мітинг сісти в Борисполі чи в Жулянах. Це його не зупинить, бо він і таких бачив. Віталій їде до нас, і він до нас приєднається для того, що ми усім разом з Тягнебоком, з Ясенюком, з Луценком з Тимошенком, а головне з усіма вами, Брюссельську капусту. І Машинка має бути помилувана цього тижня. Тому що ми 173 депутати від опозиції, яким ви мільйони дали це право звернулися до того, хто сьогодні сидить на банковій з вимогою помилувати ту, хто не винна. Так само цього вимагають мільйони європейців. Квазнецьких з високою місією звернулися з такою вимогою. Ми вимагаємо від Януковича, Юлі волю! Ми вимагаємо 29 листопада і не пізніше підписати угоду про асоціацію. І наостанок я хочу процитувати нашого лідера Віталія Кличка. Він правильно сказав, ця влада краде в нас гроші, вона обкрадає хворих, вона обкрадає бідних дітей і пенсіонерів. І ми поки що чомусь мовчали і їх. 不要上课，不要。